Друзі, щоб мати гарну ціну на по озимому ріпаку, необхідно його заборонувати. От якраз в цю пору. Тоді якраз і врожаю не буде. А хлопці, які це не зробили, отримують гарну ціну на ріпак. Ну, я десь не розумію цього агрозаходу на озимому ріпаку. Через що? Через те, що частина рослин просто загорнута ґрунтом, частина пошкоджена, травмована. От і взагалі питання боронування ріпаку, ну, воно таке, знаєте, плюс-мінус. От буквально дивіться, от показую вам, от який ріпачок. У нього, уявляєте, який би був габітус. А зараз йому кринки, бля, криндець, бля. Чи піздець, бля, як. Хай пробачать мене глядачі на Ютубі. Вибачте, ну не я один. Розмовляю, коли так от бачу таку ситуацію. Ну, тому ми й маємо середню врожайність по ріпаку по 2,5 тонни, а не по 4, по 5, як в країнах Європейського Союзу. Друзі, необхідно виважено приймати рішення перед тим, як щось робити. Напишіть вашу думку.